А, ну, дивися, у мене теж тексти згадуються, мої там сторіси в Фейсбуці, да? Я написав три дні назад, рік тому, що поки все відбувається по книжці, як по книжці. Тобто це малось на увазі концентрація військ, попередня розвідка пророблена. А Резніков, я пам'ятаю, це була відповідь на ток-шоу а, щодо запитання очільника фонду «Повернись живий» Тараса Чмута, коли він прямим послом.
Ні, то, то був понеділок, а це було ток-шоу, яке було по четвергам.
А, а, чудово. А от я це от пам'ятаю. А розумієш, а якби деякі політики, вони убаюкують свій електорат для того, що це зашибісь, оскільки ми при владі. Так робить, до речі, Лукашенко до цієї пори. Тримайтесь за батьку, все буде хорошо. Цей картопляний фюрер, да? Але не так завжди є. Розумієш, зараз росіяни реально думають про створення так званої зразок Північної і Південної Кореї в Україні. Да? Медведчук це вже прямо говорить, там <coughs> виліз лисий чорт з табакерки і розповідає, що хто проти Зеленського, давайте. Чувак, є один момент. Вже нема хто за Зеленського, проти Зеленського, є хто за Україну, а хто проти України. От і все. І воюють не за Зеленського, я відкрию велику таємницю, воюють не за Порошенка, не за Тимошенко і навіть не за Ляшка. Воюють за свої родини, свої міста і свої батьківщини. До речі, насчет Ляшка, реально чувак в Бахмуті був, за що йому великий респект і повага. І коли хі-хі-ха-ха, де де якісь діючі політики щось розповідають, то, мужики, ви б мали яйця такі, як він, то ви були б там. От коли, ну, він, на відміну вас, в формі і при виконанні. Князєв, колишній генерал, в сімдесят другій бригаді, як звичайний сержант воює з перших днів війни. Борислав Береза воював, Юрій Луценко, я його бачив і, і без нічого.
Ну, до речі, апешні ем, блогери, вони ж е, над всіма ними знущаються, жартують, кажуть, що вони там м, не на передовій, не в окопі, не воюють і намагаються максимально їх дискредиту- дискредитувати. Ну от, із того, що я бачу, як по ним
А вони на передовій прямо в окопах сидять.
Ну, звичайно.
От у мене вопрос з КПшних блогерів. У мене питання пряме, чого там Сережа прокурорські погонщики, син бившого прокурора з Луганська, він же ж присягу приймав, де він, чорт, лазить? По телечку розказує, як треба жити? Ну, так не можна. Зрозумійте, а якби це все, розумієш, ці, з цієї всієї ситуації я бачу одне. От це як бабки біля під'їзду.
Але суспільство має дорослішати завдяки цій війні. І кожен здоровий глузд громадянин робить свої висновки, бачить свої очі і відчуває, що робиться. І він, кожен з них сприймає інформацію ту, яку він хоче сприймати. Ти не будеш нікому не вкладати в вушка, що потрібно. Це намагаються зробити, але так не буде. І це доволі показово. Розумієш, в «Слузі народу» є доволі велика кількість депутатів, які активно допомагають армії і цього не цураються, знаєш. <coughs> Дмитро Наталуха, Єгор Чернєв, Потураєв Микита. Це ті, кого я знаю точно, які допомагають, і причому вони роблять це, знаєш, не заради піару, фоточок. Я тобі сказав, от Наталуха, Потураєв, да, Чернєва то видно було по Фейсбуку, що він катається. Ну ці фамілії ніде не звучали, правда ж, загалом. Але вони вкалують, вони працюють. І вони намагаються допомогти військовим. Я знаю, коли депутати від правлячої монобільшості бігають з нагородними листами, які застряли, щоб якось пропихнути, щоб хлопці отримали ці нагороди. І от за це їм респект і повага. І ти знаєш, коли ти трошки, як би це кажеш, дивишся, як, ну, у нас почався якийсь такий, трошки, як на мене, знаєш, вийшов зрадофільський такий ефірчик, да? Але все ж таки, ну, потрібно суспільству казати правду, що є. Неможливо, наприклад, воювати на передовій, да, і щоб в тебе тил був незахищений. Ну, дивися, от вчорашня ситуація, яка просто сколихнула а, всіх. А, Федоров даже про це написав, да, з айтішниками. Але ж це, це зрозумій, це ж звена не, ну, однієї цепочки, да?
Так.
А процеси, до якого це призвели, це просто величка складова. Мало хто про них знає, просто як вони відбуваються. А, дивися, я спробую пояснити чому. Інформнапалм вже дев'ять років займається саме інформаційною безпекою. Так трапилось, осінтом інформаційною безпекою. А, у нас було недавно велике свято, офіційний обвинувачувальний акт по ем еш сімнадцять визнав Інформнапалм як надійне перевірене джерело інформації. Я знаю, цим потрібно пишатись відверто. А коли ми крушили Яндекс в Україні і Mail точка ру, у нас був багатий супротив, чому нас тільки не звинувачували. Але як показало потім, це сімнадцятий рік був, що ми були абсолютно вірні і праві. І у нас багато критичних можливостей в нашій інформаційній безпеці. Російські спецслужби, розвідка, вони збирають інформацію десятками способів. Не тільки там агентуру, яку ловить ес бе у. І вони намагаються вербувати набагато. І розумієш, коли мене питають: Міша, а чому ти воюєш проти один ікс бет? Я кажу, що це найкраще джерело, це персональні дані, мене не хвилюють гроші. Про те, що я маю зараз, да? От я просто повернувся, проаналізував. Сьогодні вивели величезний пост на Фейсбуці.
Як кажуть деякі, лонгрід, що для мене не характерно. Дивися, у нас проводили а, журналісти розслідування про Артему Шило, який покриває це все. Вже підтверджують мені інсайди про це все. У нас є депутати монобільшості, скажімо так, співголови фракції монобільшості, які теж прикривають, розказують, який це класний бізнес і треба його прикривати. А, і якби все нічого, ну ми ж далі воюємо, ми ж уперті, ми ж тупоголові, і ці якби люди бігають і розказують, що Інформнапалм з Макаруком продався по кулуарам, все вони замовники, а тут все рівно це не русня. І тут такий, знаєш, відос, який вспливає, де там реп читають, що треба вбивати бійців Азова, а як вони юнармію спонсують, <coughs> хто вони такі, що вони ФСБшники? Ні, це нормальні хлопці, ми їх не чіпаємо. Да? І тут у них забирається ліцензія від КРАЇЛу, це комісія з регулювання азартних ігор і лотерей, оскільки в КРАЇЛа просто там є Ваня Рудий, який ветеран, йому вже, напевно, самому дістало те, що витворяється, і вони анулюють ліцензію. Ну, кажеться, анульовання ліцензії має бути вже що? Забирання, ну просто блокування їх. двадцять четвертого серпня, на День Незалежності України, <clears throat> президент України дає доручення публічно розібратися в ситуації. Доповідаю дійсним на... Яке сьогодні число, до речі?
шістнадцяте.
<clears throat> шістнадцяте лютого. Доповідаю голосом через рот. А, з двох а, пакетів санкцій, один, який подав КРАЇЛ напряму на Кабмін, який застряв до цієї пори в а, секретаріаті Кабінету міністрів України і не винісся до цієї пори на о, голосування Кабміну. Інший край, інший а, пакет, який знаходиться в міжвідомчій робочій групі при Кабміні, на чолі з цілим віце-прем'єром, вони вже півроку там знаходяться, ці всі документи. Рішення по блокуванню і по веденню санкцій проти корпорації один ікс бет, її дочірніх а, юридичних осіб та фізичних теж осіб, ну, фізичних осіб, не винесено. Нагадую, двадцять четвертого президент дає доручення. От у мене питання, пряме звернення. Пан Андрій Єрмак, ви є голова Офісу президента чи завгосп? Оскільки якщо не виконується військовий час доручення президента, то це є саботаж. З усіма витікаючими. А ви як голова Офісу маєте, я наскільки пам'ятаю, в рамках ваших повноважень відслідковуватися, щоб доручення президента були виконані терміни. І тут криється ларчик. А чого ж так відбувається? Знаєш, чого блокується? А тому що от вчорашні обиски все показали, що якщо ти український бізнес, який легально працює, який є еталонним, про який пише міністр цифрової трансформації, які пишуть інші міністри, але в тебе немає криші, то тебе прийдуть і будуть нагибати. Але якщо в тебе ти руснявий і миєш бабло, то Якби тебе буде все нормально, тебе під санкції не заведуть, ти будеш далі от в підвішеному стані. Забра... Я просто поясню, в чому питання. Заберуть ліцензію в одної компанії, ці самі русліки, вони заведуть іншу компанію, отримають на іншу ліцензію. От і все, питання не вирішиться.
Міша, я пам'ятаю, що один ікс бет – це твій хрест, ти його несеш, і я впевнена, що в тебе все одно тут буде абсолютний успіх, тому що ви разом з Інформнапалмом цим, ну, прям суттєво займаєтесь, прям серйозно. А, а я тебе хочу запитати в цілому про, от враховуючи, що у вас же розвідспільнота, мене цікавить перше, це проникнення чи все ще існування певної російської агентури в Україні, ми можемо з тобою все брати. Армію, міністерства, владу, ем, наскільки вони все ще лишаються в наших спецслужбах, тому що, ну, час від часу у нас знаходяться люди, які все одно мають там, ем, якесь російське громадянство, російський паспорт. І друге, це оця корупція під час війни, яку все одно ми бачимо. Ти зараз говорив про кришування, а я ж одразу, звісно, там пригадую дивани набиті готівкою, там всякі е, записки з тим, як я хочу, що зі мною має статися в двадцять другому році, і далі, і далі. Тобто я так розумію, що бабло, якого не вистачає на виплати військовим, воно, в принципі, в країні є. То мене, власне, цікавить ці два аспекти. Як ти їх от, е, розцінюєш, наскільки і перший, і другий зараз справді набуває розквіту?
Перш за все, я хочу сказати, що мою бумажку з моїми побажаннями Facebook видалив. Хоча вона була дуже крута і народу зайшла. Вот. А друге, а, дивися, інфільтрація і плани щодо нападу до, до України вже почали а, робитись активно з дві тисячі дев'ятого року. В перші дні війни а, в Києві а, мої друзі Служби безпеки України затримували людей, які були завербовані в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році. І вони працювали далі постійно. В режимі Януковича у нас Якименко був загалом голова Служби безпеки України громадянином Російської Федерації і завів сюди купу дуже цікавих особистостей. А давайте згадаємо міністра юстиції Портнова, який завів свою сюди агентуру, Клименка і інших людей. Ця агентура ще доволі значна. Проте, <clears throat> маю відзначити, все ж таки, що в, оця М Р Г при Кабміні, що я плекав на неї надію, і плекаю ще, вона доволі активну роботу а, робить щодо застосування санкцій проти них. Вона дійсно працює. А я б слід відзначив деяких послів за кордоном, які теж ми передаємо там не публічно, знаєш, off-record свої дослідження або ж дослідження наших друзів по заводам там подшипників, по... От у нас була стаття, яка там зірвала буквально українську там спільноту авторитетну, про італійські швейцарські компанії, які діють в обхід санкцій. Так я вам скажу, що це один з п'ятдесяти матеріалів, який просто вийшов публічно, інші не публічно гасилися. І це працює.
А, бачиш, по медійникам доволі активно спрацював, і президент на цьому теж попіарився, показав, по пропагандистам. По ер пе це почали працювати, це мене дуже радує. Але в нас агентура доволі велика. Я тобі просто наведу один великий приклад. Така терористична організація, як Руська церковь Московського патріархата, ще діє на території України. А в дві тисячі шістнадцятому році команда «Інформнапалм» отримала від Українського кіберальянсу масив даних, тобто дампи, такого Кирила Фролова. Це куратор від Кремля по ер пе це, де було чорним по білому написано, що на території України ми повинні мати храми так, щоб переміщення наших людей тривало максимум протягом одного дня. Ну, переміщення заміни. А дивіться, а, Печерська лавра, Святогірська лавра, Почаївська лавра. Почаївську лавру ще донедавна охороняли кубанські казаки. Нагадую всім. Храми на Західній Україні, храми на Південній Україні, в центрі України, на Сході, Білогірська, ну я ж кажу, лавра, де зброя була. Попи, які наводили артилерію і ракети на українських бійців, вони ще діють. Велика частка російського бізнесу теж діє, той же самий ікс бет, Обленерго, ще Бабаковський і тому подобне, вони ще не вичищені, нагадую. Григорішин тут же ж далі працює, да? Вони ж не знищені ще до кінця. А є інфільтровані закордонні так названі структури, які афільовано працюють з Росією. Ну, давайте згадаємо і Райфайзенбанк, який чудово працює з Росією, дає кредитні умови гарні для дебілізованих, тобто мобілізованих. Да? А питання з цим. І а, ми побачили, що удари по енергосистемі призвели до того, що а, керівництво а, України переглянуло свою політику щодо загалом обленерго і їх власників. Почали з'являтися ці санкційні пакети. Вот. А те ж саме є в деяких областях критичної інфраструктури, там певних заводів, все. Ну, давай не будемо далеко ходити. Запорізький трансформаторний завод. Критичний об'єкт для нас зараз, правда ж? Виробництво трансформаторів потрібно. Кому він належить? Григорішину. Ну, дивися, це ж планувалося. Тобто знищення Херсонського алюмінієвого комбінату Дерипаскою. Воно ж було не просто так. Він викупив за його непогані гроші, і що він зробив? Закрив, порізав все, щоб не мати конкурента. У нього є Норильськ нікель тепер. Ілі Русал корпорація, там тому подобне. І вони з цим працювали. Тобто, ну, така інфільтрація проводилась, проте вона зараз допомагає. До речі, трошки ексклюзиву до вас на одну секунду.
Так, друзі, поки Михайло кудись пішов, я нагадую, щоб ви не забули обов'язково залишити нам лайк, звісно, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, а ще пошукайте у соціальних мережах обов'язково Інформнапалм, вони теж, е, дуже активно представлені, якраз викладають ці цікаві і важливі матеріали, які зараз розповідав, е, Михайло. Так, кажи.
Спеціально для Курбанова Live ексклюзивно показую. Спільнота «Інформнапалм», коли діє на звільнених територіях України, проводить доволі активні дії. От така от коробочка цікава з документами.
Так.
От звідки ці документи.
Так, ні, ще, п-, п-, ще об-, е, общественная, прийомна, так. Обалдеть. Це вони позавозили це вс-, всю свою документацію, да?
Ні, це ми зібрали всю документацію. Списки, заповнені заяви на вступ в О О О Народна Республіка.
Що?
Ну да. А, про евакуацію список людей в Російську Федерацію. Я передаю велике привітання колаборантам з Лиману і Лиманського району. Якщо ви думаєте, що ви спокійно відсидитесь, і ті, хто голосував, в мене для вас погані новини. Дані всі документи будуть приведені професійним офіцером Служби безпеки України і вам гайки, дорогі зайчики і лапушки, тому що тут є все. І копії ваших документів, які ви подавали на получення російського гражданства, і а ті заяви, коли ви вступали на роботу до колаборантів, на адміністративні роботи. Ви що думаєте, у нас тільки по Лиману такі документики лежать? Там ще є цікавий ноутбук. А я вам хочу сказати всім, товариші колаборанти, одну прекрасну фразу. Россия вас бросит. Всегда.